Коли ми чуємо слово лелека, уявляємо любов, сім'ю, нове життя. Але в дикій природі навіть ці символи добра іноді змушені приймати страшні рішення. Після народження у гнізді може з'явитися три, чотири або навіть п'ять пташенят. Але не всі з них виживають. Коли їжі не вистачає, батьки починають годувати найсильніших, а слабших ігнорують, а іноді виштовхують з гнізда. Безжально, холодно. Але чому? Це не жорстокість, а інстинкт. Щоб виживали хоч якісь пташенята, потрібно зробити вибір. І в природі цей вибір завжди про виживання. Так, це боляче дивитися. Але завдяки цьому вибору маленький лелека одного дня зможе піднятися в небо. Природа жорстока, але мудра. Що б зробили ви, якби довелось обирати? Підпишись, щоб дізнаватися ще більше неймовірного про світ природи.